Привіт! У цьому відео я розповім, як приготувати один кубічний метр якісного бетону. Ми детально розглянемо пропорції матеріалів і поділимося корисними порадами. Для початку, які ж компоненти нам потрібні? Стандартна пропорція бетону марки М двісті – це співвідношення одна частина цементу на дві з половиною частини піску та чотири частини щебеню. Також знадобиться вода, але про це трохи пізніше. Цемент. Для одного кубічного метра бетону вам знадобиться близько трьохсот кілограмів цементу, якщо ви використовуєте цемент марки М чотириста. Якщо у вас М п'ятсот, то вистачить двісті п'ятдесят кілограмів. Далі пісок. Його потрібно близько семисот кілограмів. Обирайте середньозернистий пісок, без домішок і глини. Щебеню для куба бетону знадобиться близько тонни. Ідеально підійде щебінь фракції п'ять-двадцять міліметрів. Для одного куба суміші вам знадобиться приблизно двісті літрів води. Але орієнтуйтесь на вологості вашого піску та щебеню. За потреби можна досипати цементу, піску чи води, щоб суміш була потрібної консистенції. Тепер перейдемо до змішування. Усе відбувається поетапно. Спочатку завантажуємо сухі компоненти – цемент, пісок і щебінь. Поступово додаємо воду, щоб отримати рівномірну консистенцію. Важливо! Суміш має бути пластичною, але не рідкою. Перевіряйте це на око або спеціальними тестами. І ще одна порада від мене. Завжди підготуйте всі інструменти заздалегідь. Це зекономить час і зусилля. Уникайте додавання зайвої води, адже це знижує міцність бетону. Тепер ви знаєте, як приготувати якісний бетон для своїх будівельних потреб. Дотримуйтесь пропорцій, працюйте уважно, і результат вас точно потішить.
Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. Гарного будівництва!